Дивні люди в Україні живуть. Майже десять мільйонів переглядів щомісяця усіх відео тільки на одному каналі, а в нас каналів декілька. І що ви думаєте, скільки лайків? Зайдіть, подивіться. І що ви думаєте, скільки поширень? Зайдіть, подивіться. Від одного до трьох відсотків. Це, друзі, фантастика. Тобто дев'яносто дев'ять відсоткам громадян України начхати, що ти ризикуєш своїм життям, здоров'ям, розповідаючи їм у війну такі речі, про які говорити заборонено усім. При цьому всьому вони платять мільярди гривень в рік марафону, але коли в них проблеми, вони звертаються до нас, пишуть нам, закидають повідомленнями наше інформаційне агентство і вимагають юридичних консультацій. От тільки при чому тут інформаційне агентство до адвокатської компанії, не зрозуміло. Це дві різних юридичних особи. Але ж навіщо вчитись? Можна просто сидіти тихенько, як мишка, а вдруг пронесе, а потім, коли не пронесло, починає клянчити безкоштовну якусь там допомогу чи підтримку. Дорогенькі, в житті не буває нічого безкоштовного. Або ви стаєте нашими спонсорами, заходите в закритий телеграм-канал, де ми публікуємо надважливі документи, розвиваєтесь разом з нами, допомагаєте нам в розвитку, поширюєте, ставите лайки, бо так працюють алгоритми, для того, щоб інші люди могли побачити правду. Або в разі проблем ви їдете на свій марафон, той, кому ви платите мільярди гривень в рік за їх роботу, а не до нас, яким ви не платите нічого. Бо нахабство деяких українців вже перейшло усі допустимі межі. А тепер уявіть, вони не можуть, лежачи на дивані, поширити відео, поставити йому лайк, стати спонсором каналу за якихось там п'ятсот чи шістсот гривень в місяць для того, щоб ми могли розвиватись і для того, щоб він мав доступ до відповідних документів, які коштують не сто доларів і не п'ятсот гривень тим більше. Але коли їх стосується, то чомусь якимось дивом інші мають на них працювати безкоштовно. Також інші чомусь мають ризикувати життям та здоров'ям для того, щоб боротися за права цих людей. І, будь ласка, не потрібно розповідати, що у вас немає грошей. Якщо у вас немає грошей, вирішуйте свої проблеми самостійно. Ми не винні в тому, що ви попадаєте в свої проблеми. Це перше. Хочете, звертайтесь до марафона.
В марафон ви вкладаєте мільярди, нам ви не платите нічого. До нас можуть звертатись, ми це будемо говорити вже в кожному відео, тому що закидують наші електронні адреси просто десятками в день. Тільки наші спонсори, які мають право звернення до нас. Усі інші до побачення, бо вашому нахабству немає меж. Ви елементарних речей зробити не можете, але в А Т Б стоять черги за алкоголем та цигарками. І ви розповідаєте, що у вас немає грошей. Може, проблема не в грошах, а в тому, що ви не вмієте ставити пріоритети. Замість яду, алкоголя та цигарок у вас немає коштів на підтримання своїх інформаційних ЗМІ, до яких ви потім звертаєтесь. Ви ж звертаєтесь не до цигарок і алкоголя, і не звертаєтесь навіть до марафону. Ви закидуєте незалежні ЗМІ, бо знаєте, що тільки незалежні ЗМІ можуть говорити правду. А це називається лукавство. Висновок: ми допомагаємо тільки тим, хто допомагає нам. Якщо вам не цікаво, як себе захистити, будь ласка, терпіть далі. Якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, будемо разом домагатись справедливості та усі разом захищати свої права. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Прохання не турбувати і не звертатись. Ніхто ніколи не буде вам щось робити на безкоштовній основі. Ми на своїх каналах даємо таку інформацію, якої практично ніде немає. І нормальні люди розуміють, що журналістів потрібно підтримувати. Інакше вони або збанкрутують, або їх попросту знищать. А ви сидите тихенько, бачачи, які репресії проти нас розвернула та сама поліція, влада загалом. Де ви усі, коли потрібні? А потім будете казати, ми ж начебто не знали, допоможіть нам. Ми не вперше витримали репресії і витримаємо і ці. Але тоді питання, для чого ми це все робимо? І для кого? Для таких, як ви, які мовчать, яким на все начхати. А для усіх нормальних людей хочемо сказати, дякуємо вам за підтримку, за те, що ви стаєте нашими спонсорами, за те, що ви донатите, тому що саме завдяки вам ми і виходимо. Також, друзі, хто хоче підтримати незалежні ЗМІ, будь ласка, реквізити для цього є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, тільки разом ми сила. А халявщиків не люблять навіть халявщики.